Привіт, криптони! Сьогодні хочу поділитися з вами двома корисними сніпетами. Перший – це чек нативного балансу в E V M мережі, а другий – це чек газу. Часто, коли ми відпрацьовуємо якісь проекти, нам потрібно чекнути баланс гаманця, чекнути газ, тільки після того приймати рішення, чи відпрацьовувати далі активність чи ні. Даний snippet чекає наш баланс за допомогою R P C-шки. І, власне, це досить зручно, нам не потрібно шукати якісь A P I-сервіси відкриті, або шукати якісь сайти, їх там парсити, отримати якусь інформацію. От, ми можемо просто вказати R P C потрібне і отримати нативний баланс, отримати газ, порівняти його і далі, власне, рухатись в якомусь напрямку. Так от, в даному випадку це R P C з Sepolia, і ми отримуємо нативний баланс, після чого ми порівнюємо його з нульом, якщо він нуль, виходимо по помилці, якщо він менше певного заданого значення, в даному випадку це нуль нуль два, ви можете собі тут його змінити, то ми теж йдемо по помилці, якщо він менше, якщо більше, то у нас виходить даний snippet по зеленій і ми рухаємося далі. От, ну, давайте покажу, як це працює. Тут в нас є одна єдина перемінна, по логіці у вас має сюди попадати ваш гаманець E V M. І, власне, в даному випадку я вказав свій гаманець. Відпрацьовуємо даний snippet, і він виходить по зеленій і показує, що в нас нуль тридцять три ефіра тестового. Можемо вказати, наприклад, тут нуль нуль чотири і подивитися, як він відпрацює по помилці. Ну от, власне, у нас помилка і вказує, що у нас недостатньо балансу. От, точно те саме йде з газом. Ми беремо наш гаманець і чекаємо газ. Тоді порівнюємо газ з певним значенням. Ну, в даному випадку це там п'ятнадцять. І після чого виходимо або по зеленій, або червоній. Ну, в даному випадку газ вже двадцять у нас, то ми виходимо по червоній. Якщо ми тут вкажемо, наприклад, газ там двадцять п'ять, то ми вийдемо по зеленій і, власне, можемо працювати. Е, ну, в принципі, все. Єдине, що дані сніпети працювали, вам треба буде, скоріш за все, використовувати їх якраз от в даному шаблоні, який я прикріплю до архіву. І тому що тут підключені всі бібліотеки, якщо ви даний шаблон відкриєте, якоїсь бібліотеки не вистачатиме, то ви будете бачити, що треба буде, власне, додати у zennoposter. Бібліотеки теж будуть в архіві, можете їх качати звідти, можете з якихось інших ресурсів, яких ви довіряєте. Різниці тут, по суті, немає, там головне з версіями дивитися, інколи просто через версії можуть не працювати.
Все, і можете даний шаблон використовувати як заготовку для своїх шаблонів, переміщати сюди якісь свої шаблони і, в принципі, працювати з даними сніпетами. От. Після чого, якщо ви якийсь інший проект відпрацьовуєте, просто вказуєте іншу R P C-шку, і у вас все, в принципі, працює.